Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у чарівний світ природи. Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, яка пора року сьогодні до нас завітала. Сніг водичкою стікає, звідусіль птахи летять, вітри в полі гомонять, розцвітають перші квіти, і як тут будеш не радіти? Гарна, світла і ясна, це прийшла до нас, правильно, весна. Дійсно, після суворої красуні зими, з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами і дзвінкою кригою до нас приходить весна. Отже, дітки, сьогодні ми маємо з'ясувати, які явища у природі вказують на прихід весни. Поговоримо про зміни в живій і неживій природі навесні. Весна – це чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Все навколо змінюється на краще, дихає, радіє, природа пробуджується від зимового сну. Хіба це не чудово? Про наближення весни ми дізнаємось по безлічі змін у природі. Перший місяць весни – березень. Саме він виганяє зиму і запрошує весняне тепло у гості, створюючи всі умови для настання довгоочікуваної весни, щоб вона непомітно вступила в свої права. Поступово розтає сніг. Все, що було замерзле, стає живим. Сніг тає повільно, стає водою, яка вбирається землею, живить коріння дерев і рослин, запускаючи їх живильний цикл. Розквітають ніжні проліски, забіліли підсніжники, де-не-де цвіте підбіл. Бруньки продовжують збільшуватись. Дітки, як ви вважаєте, чому перший весняний місяць називається березнем? Саме в цю пору року починає квітнути дерево, правильно, береза. Разом з березнем з теплих країв прилітають перші пташки та з радістю стають до роботи. Деякі з них будують собі нові гнізда, а деякі відновлюють ті, що покинули восени, та з радістю повідомляють нам про прихід весни. Як же вони нам повідомляють? Але березень не завжди може бути теплим і приємним. У цьому місяці ще можливі холоди та морози. Вже пташки вернулися в наш край. Про весну співає поле і гай. Ніжаться на сонці трави і квіти. Вже настав ласкавий місяць квітень. Слідом за березнем настає квітень. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші.
Сонце піднімається дедалі вище і прогріває своїми променями все довкола. А теплий і лагідний вітерець вже несе тепло в ліси, поля та луки. Рослини вже починають цвісти, ліси поступово одягаються в зелене пишне листя, а як казково виглядають квітучі сади, що переповнюють повітря ароматом квітів, яблунь, вишень. Вже і лелека прилетів. У народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Водойми також заселяють їх пернаті мешканці – качки, лебеді, прокидаються метелики, джмелі, бджоли, мурахи, починають наполегливо працювати. Дітки, розгляньте картинку. Кого ви бачите? Що змінилось у житті ведмедя? А що змінилось у житті зайчика? А їжачка? Які квіти ви бачите на картинці? У лісі в цей час від зимової сплячки прокидається бурий ведмідь, борсук, їжачок, зайчик змінює собі зимове вбрання. Люди теж радіють весні, готуються до посіву, пророщують насіння. А в цьому місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то іде веселий травень, третій весняний місяць – травень. Це саме той місяць, коли тепло вже відчувається всюди. Повітря наповнене пахощами квітів, яскравим та свіжим листям на деревах, навколо яких пурхають метелики. А весь світ комах діловито метушиться кожен у своїх справах. Іноді повіває теплий вітерець, розгойдуючи дерева, примушуючи шуміти молоде листя. Іноді ідуть теплі весняні грози. Земля заквітчена жовто-гарячим килимом кульбаб, а на полях, луках та у лісі чути весняні співи пташок, а особливо радує спів солов'я. Які ж зміни в живій і неживій природі відбуваються у березні? Давайте но з вами виконаємо вправу доповни речення. Я зачитую вам початок речення, а ви знаходите закінчення цього речення, відповідний малюнок. Тане. У березах з'являється, на гілках набубнявіли, повертаються перелітні, з-під землі пробиваються.
Дуже добре, молодці, дітки! А зараз ми з вами дізнаємось, які ж зміни в живій і неживій природі відбуваються в квітні. Я починаю речення, а ви закінчуєте. З'являється молода, правильно, травичка. Квітнуть, кружляють комахи. Тварини готуються вивести потомство. Дні довші та тепліші. Молодці! Залишився останній третій місяць весни – травень. Які ж зміни в живій і неживій природі відбуваються у травні? Давайте дізнаємось. Різними голосами співають, змагаються в співах, гуркотять перші весняні, на полях сходять, буйно цвітуть. Розумнички! А зараз пропоную пограти в гру з шаблонами. Правдиво, неправдиво. Про тварин і рослини навесні. Якщо ви погоджуєтеся з твердженням, малюйте в кружечку біля малюнка плюсик, а якщо ні – мінус. З'являється молода травичка і перші квіти. Мишка змінює білу шубку на сіру. Повертаються перелітні птахи. Птахи будують гнізда і відкладають яйця. На деревах достигли плоди. Багато дерев квітне саме навесні. Вилазять зі схованок комахи й черв'яки. Заєць готується до літньої сплячки. На полях заколосилися пшениця та жито. Молодці, дітки, я впевнена, що у вас все вийшло. Дітки, то про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Правильно, про весну. Давайте разом назвемо місяці весни. Березень, квітень і травень. Дітки, а зараз розгляньте малюнок. На вашу думку, хто найбільше схожий на весну? Намалюйте, як ви уявляєте собі весну. Розкажіть, який у неї характер, настрій. І якби ви зустрілися з весною, що б вам хотілося у неї попросити? І ось сьогодні, коли ви підете гуляти на вулицю, зверніть увагу, які зміни відбулися у природі з приходом весни. До зустрічі!